От ми вже перенеслися у іншу камеру. Давайте подивимося, що у нас е, перший. Давайте перше і для мене саме велике це у нас от такий от просто от зрівняйте з моєю рукою Дід Миколай. <clears throat> Тут пише, не знаю, пише шоколадний молочний шоколад, коротше, бачите, Up Milk White. Такий він просто здоровенний. Він важить двісті грам майже, друзі. Далі давайте ми переглянемо, що у нас отут. Це у нас палички бамбуку з полуницею. Зі смаком полуниці з вершками. Такий от бамбук. Снікерс мені, тобі, про запас. Такий у нас здоровенний три в одному снікерс. Баунті. <laughs> Перший раз таке бачу, жвачка Дірол зі смаком полунична свіжість. Чекайте. От. Полунична свіжість. Хурма. <laughs> Хурма, реальна хурма. Груша. Я не знаю, де він, де він її взяв. Три банана. <clears throat> Тоже про запас. Мандарини, ну це вже як обично. Щось, щось вже таке обичне. Далі ще необичне Кока-Кола. Зараз питаю, що це, а воно пульс міряє. А, ні, це будильник мого брата. Він з собою не взяв і воно жужить, бачите? Він просто в село поїхав. Далі йогурт номер один. Йогурт номер два. Далі саме велике, вже будемо зараз закінчувати. Саме велике, ну це здоровенний просто пакунок, там все, цукерки, тут майже кілограм цукерок. Далі отакий наборчик, такого я ще ніде не бачив. Там Рафаелка всередині, круасани. І, на принципі, все. Мені ще подарували навушники, але <clears throat> ну, вони зараз не тут. Я їх брати не буду. Ну, от такий от, ну, ну, я би не сказав міні, бо це і не є міні. Ще мені сімсот гривень на карту скинув. Коротше, при деньгах. Вот такий от наборчик здоровий. Ну, давайте вже будемо прощатись. З вами був я, Вадим Діть... Ой, просто ютубер. Е, Якщо ви зможете, то пишіть коментарі. Якщо у вас буде похоже відео, то я його обов'язково подивлюсь. Ну, був я просто ютубер. І всім пока, до зустрічі всім.